Всім привіт! Хочу провести сьогодні огляд своєї присадибної ділянки, бо є певні зміни. Ось зараз я вам показую свій невеличкий квітничок. А далі це в нас газон, який я сіяла, і є він у мене по відео. І далі ми з вами переходимо. Це ось моя хоста. Так, ось вона. Також я попідсаджувала. Далі ось моя капусточка, яку ви могли бачити на попередніх відео. Ось уже бачите, які качанчики починають зав'язуватися. Цвітну капусту я вже готую. Ось ви бачите, так? Е, ось її суцвіття, ту, яку я ще не використовувала. Ось ви можете її бачити. Притіняю її резиночками. Ось, ось так, бачите, да, яка? Це наш навіс для помідорчиків. Хочу сказати, дуже класно. Дійсно, е, сонечко так не палить, дійсно зберігається волога у мене під мульчею, е, сира земелька. Поливаю двічі на тиждень, не частіше. Це у мене детермінантні помідорчики. Їх я пустила в чотири стебла, і ось уже є у нас плоди висять по помідоркам. І ось мої помідорчики, ті, які були ранні. Ось хочу вам показати, ось такі вже кисті з помідорків в мене висять. Сподіваюся, що скоро вони вже в мене будуть червоніти. Е, обробляла, підживлювала, точніше, нещодавно золою, настоєм золи. І е, також намагаюсь поливати. Ось подивіться, будь ласка, попідрізала нижні листочки до першої кисті. Перед першою кистею, я, бачите, залишаю листочок під першою кистею, е, для того, щоб провітрювалися корінчики і воздушок гуляв. Це ось, подивіться, фацелія в мене цвіте, один із видів сидератів, який виділяє ефірні масла, які трошечки відганяють шкідників. Далі ось ми зробили ще один такий, два навіть навіси для диньок. Ось тут у мене диньки, бачите, одна у мене замульчована, а далі ні. Але як з'являється мульча, я одразу додаю, додаю, додаю. Далі поки що у мене не замульчовано і навіса ще, на жаль, немає, але будемо продовжувати.
хоча б ще от для цієї діляночки. Хочу вам ще показати свою клубничку, якщо полуничку, вибачаюсь, ось якщо ви пам'ятаєте, ми її також приводили до ладу і хочу вам показати, що вона починає мені віддячувати, дійсно почала квітнути. Один вусик я від неї залишила і, е, значить, вона мені випустила вже е, навіть квіточки. Інші так само потихеньку починають випускати. Ось подивіться, будь ласка, якщо ви побачите, ось є також. І на інших є от один вусик, і потім я вже його, як він прикоріниться, укоріниться трошечки, я його відріжу обережно, і далі буде у мене кустичок сам по собі. Хочу показати вам ще ось навіс мій виглядає з цієї сторони ось так. Це в мене сумісна посадка мого бурячка з морквою, і навіть тут ще є у мене цибулька трошки. Так, це в мене сумісна посадка перчик, помідорки, також фацелія, ось бачите, цвіте. Так, перчик. Перчик навіть є в мене вже невеличкі плодики. Зараз я вам їх покажу. Ну, ось цвітуть коронні листочки я чи цвіточки не прибирала. Ось, бачите, вже такі невеличкі перчики в мене є. Фацелія знову ж таки є. Ось вони, перчики. Вже горох, бачите, да, був у мене горох. Ми його вже доїдаємо. Е, значить, що хочу сказати. Ну, перець і горох, в принципі, садити, ну, не зовсім гарна ідея. Чому? Тому що, ось ви бачите, так, я підпираю постійно, але горох він важкий і все одно він падає на перчик, його притіняючи. Ну, і трошечки придавлюючи, да, цим. Ну, таким, в общем, скоро то ми його взагалі приберемо, і буде для перчика все класно. Ось подивіться, які вже у мене також, знову ж таки, фацелія, знову ж таки, ось фацелія. Так, далі це в мене знову ж таки грядочка е, сумісна, е, цибулька з морквою. І хочу показати вам свої огірки на вулиці. Значить, також ми зробили для нього навіс. І ось, бачите, огірки я підв'язую, і вони вже в мене навіть починають цвісти. Ось, бачите, вуса я намагаюсь відрізати. Так, ось бачите, да, вже і зав'язі є, перші зав'язі, ось якщо ви побачите, один, два, три. Перші три зав'язі я взагалі прибираю. Ось, якщо тут так само, один, два, три, чотири, тут навіть чотири. І ось бачите, так як у мене не кругом все повсходило, ось такі маленькі я досіяла.
е, огірочки. І далі вони вже будуть потихеньку-потихеньку нас, дож-, нас доганяти. Знову ж таки, подивіться, будь ласка, мульча і земля в мене доволі сира. Це також класно. Ось, бачите, маленькі, знову ж таки. Так, ось цвіте, і навіть тут бджілка старається, збирає нектар свій. Так, ну ось так. Ще хочу вам тут показати свої баклажанчики. Також все у мене замульчовано, але бачите, тут мульча вже почала з'їдатись. Тобто треба знову ж таки мульчу додавати. Календула в мене тут обов'язково є. І пітунька для того, щоб, ще й ромашка є, для того, щоб знову ж таки приваблювати гарних комах. Гарних комах. Ну, ось так виглядає. І зараз хочу вам показати ще тепличку. Так, зараз ось у мене мої вже огірочки. Сьогодні я вже два штучки зірвала. І ось вони в мене вже висять. Тобто, ось бачите, огірочки вже у нас потрошку є. Ось з цієї сторони. Так, знову ж таки, тут прибрала я розсаду і посадила огірки. Не всі чомусь взійшли, але ось бачите, ось така ситуація. Так? Тобто попідсаджувала, думаю, одні будуть пізніше, одні, інші будуть раніше. І ось такі помідори. Посадила в цьому році помідори також декілька кущиків в теплиці для того, щоб спробувати, так, е, значить, як вони будуть рости, бо в теплиці я ніколи помідорки не вирощувала. Е, це у мене рожевий помідор великий, е, биче серце. І ось, бачите, одна помідорка, ось така, вона вже нав'язалась, нав'язалась. Так, ну, ось такий огляд у мене. Ну, хочу показати вам персик. Боролась, коли я за персик, да, бачите, ну, деякі все-таки персички попадали, бо персику, видно, важко було, але ось, бачите, плодики є, листочки гарні, буває десь щось. Значить, з'явилося в мене ось таке, знову треба його обірвати. Провела я вже обробку вчора. І сподіваюся, це все пройде. Але, в принципі, весь персичок, ну, дуже гарний. Я дуже радію, тому що ось зробила ці обробки. Ось подивіться, будь ласка, нектаринчик мій, він також, бачите, да, весь в гарному стані. Значить, тобто, дійсно це все працює. Смородина, бачите, покрутилась, але я її також пробризкала вчора. Післязавтра, тобто через три дні, буду ще раз, на четвертий буду ще раз бризкати. І ось подивіться, в мене тут і сонечко мені допомагає в боротьбі. Ну і взагалі хочу вам сказати, що дійсно почала приглядатися до е, своїх рослин. Дійсно почала бачити дуже велику кількість комашок, яких я раніше взагалі ніколи не бачила. Е, дуже велика кількість різноманітних е, бджілочок, яких то якісь жучочки, якісь то черв'ячочків дуже багато під мульчою з'явилось. Ну, я сподіваюся, що це тільки на, на, на краще. І хочу ще вам ось показати зараз фацелію також я посадила під деревами. До речі, вчора у мене вже почалась біла крилка. А ось подивіться, будь ласка, ось під яблунькою також ось посаджена в мене фацелія. Ну, знову ж таки, сказали, що посадіть і подивитись, що не буде ніяких поганих комах. Ну, подивлюсь, чи дійсно це так, чи не дійсно так, але вона вже цвіте. І ми подивимося, як воно буде. Ось по капусті вчора бризкала білокрилку. От бачите, зараз проводю рукою, її немає, бо вчора проводила, і прям вона, знаєте, як хмарка була. Провела обробку, через три дня знову проведу і ще раз через три дня повторю, для того, щоб, ну, взагалі, да, її знешкодити. Ось, подивіться, можемо бачити тільки ось білий такий нальот. І ось бачите, маленькі-маленькі, я не знаю, вам буде видно чи ні, а, такі як яєчки, чи це, ну да, білокрилки, оці маленькі зародки, ось вони. І для того, щоб їх не було, треба ще раз буде побризкати через три дні і потім знову через три дні, для того, щоб повністю їх знешкодити, так, щоб вони не встигли розмножуватися на моїй капусті. Ось так. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь. Якщо у вас є якісь питання або побажання, можете мені писати в коментарях. Всім до побачення!